Я од якоїсь непотребниці або блудниці нечестивої купив за 3 копи меди і знаєш, яку я цяцю купив? Ой, братику лебедику, отакий зелений, як оцей сучий папір. Аж сором вимовить. Ху-ху, хуярик. Ох, аж страшно. Лежу оце, братику, стогну та проклинаю все на світі. А поцьку забув уже, як і зовуть. Мене оце аж трясця затрясла, як я прочитав твою цидулу. Чого б ми оце з тобою не сотворили, та ба, в мене така суха морда, що аж сумно. Думав, щоби окутатися в три кожухи, так перше те, що не що пупа лихо, а друге те, що чортма ні одного кожуха. Намочи серце морду. Та намочи не так, чорт зна як, а так, як треба. Та пом'яни во псалмі Бахусові щирого жерця спиртуозностей Тараса Шевченка.